Конвертаційний центр із тіньовим обігом у понад два мільярди гривень викрили оперативники у столиці.
До складу конверсійного центру входило сорок п'ять фіктивних підприємств, через які члени злочинної групи проводили конвертацію безготівкових коштів в готівкову.
Міліція провела вісім санкціонованих обшуків, а також вилучила фінансову документацію.
В ході слідчих дій вилучено фінансово-господарську документацію, сорок п'ять печаток, грошові кошти в різних валютах понад двадцять мільйонів гривень. В десяти банкових установах Києва, Дніпропетровська, Миколаєва, Харкова на рахунку сорок підприємств накладено арешт. За оперативною інформацією, даний конвертаційний центр причетний до фінансування тероризму на сході України.
За фактами легалізації коштів та вчинення фіктивного підприємництва відкрито кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Об'єднання патрульної служби з даі обговорювали хмельничани. Як відомо, це місто перше в Україні, з якого почалася реформа Міністерства внутрішніх справ. Експеримент триває вже місяць. Позаду круглі столи, обговорення керівників, експертів. Тепер слово за громадськістю.
Звичайно, така служба повинна бути, тому що нас же хтось повинен охороняти. Ми надіємося на це. Даже навіть приємно, я почула таку новину, що буде у місті така хороша група. Дай Бог, хай вона запрацює, а ми будемо тільки підтримувати її.
даі є даі, як ви їх назвете? Якщо він один ППСник, а другий даїшник, він вцепив жилетку, він даїшник.
У нас так само має бути, щоб можна до міліціонера звернутися і щоб він міг допоміг водійові, а не наказ-, не наказувати водія.
Небайдужі громадяни мали свої пропозиції щодо роботи нового підрозділу міліції.
То есть если они будут э, постоянно в движении, постоянно патрулировать, то есть ездить вокруг, то есть это, я думаю, будет положительно влиять на спокойствие в нашем городе.
Головне побороти корупцію, головне, щоб взятки на дорогах не брали.
Серед опитаних виявилися й ті, хто цінить не назви, а результат роботи.
Зачем изобретать велосипед, если уже планировалось назвать всеобщей полицией? Ну пусть она будет полиция, пусть она будет хоть супермилиция. Функции-то одни и те же.
Такі опитування допоможуть фахівцям експерименту зорієнтуватися, в якому напрямку рухатися далі, аби врахувати думки населення. Транснаціональний хостинг-провайдер, що забезпечував роботу сайтів із змістом дитячої порнографії, викрили працівники управління боротьби з кіберзлочинністю. Понад двадцять тисяч доларів зловмисники встигли заробити на незаконній справі.
Так, в ході спільної роботи з підрозділом боротьби з кіберзлочинністю в Сполучених Штатах Америки, Великобританії та Нідерландах нами було встановлено компанію Advanced Hosters, яка фактично знаходиться на території України та щодо якої систематично надходять скарги та повідомлення від різноманітних міжнародних громадських організацій щодо створення та підтримання діяльністю працівниками якої ресурсів з протиправним контентом. Це саме є продукція порнографічного характеру, у тому числі дитяча порнографія.
Понад тридцять осіб цієї компанії займалися протиправною діяльністю. Підтверджуючи документи, кліше та печатки правоохоронці вилучили під час обшуків в офісах компанії, а також у дата-центрах, де розміщувалася частина серверів.
У офісних приміщеннях компанії Advanced Hosters було вилучено більш ніж п'ятдесят, п'ятдесят одиниць комп'ютерної техніки, значну кількість флеш-накопичувачів, а також документацію, що підтверджує діяльність даної компанії та що підтверджує переведення грошових коштів з території України в офшорні зони.
Наразі вилучене обладнання відправили на комп'ютерно-технічну експертизу, яка й з'ясує причетність фігурантів до розповсюдження дитячої порнографії. На Житомирщині крадії умудрялися поцупити не лише особисті речі автовласників, а й зняти деталі з машини. Усе викрадене спродували на ринках Київщини, а потім поверталися за черговою здобиччю. Так тривало майже місяць, поки хлопців не затримали правоохоронці.
Було затримано дві особи, жителі області, не мешканці міста Житомира, з речовими доказами, які вказували на їхню причетність до крадіжки з автомобіля. В ході відпрацювання було зафіксовано їхню причетність до крадіжок близько з п'ятнадцяти автомобілів.
Затриманими виявилися двадцятиоднорічні мешканці Брусилівського району. Зізнаються, що полювали на машини радянського автопрому. Зазвичай їх не обладнано сигналізацією. Наразі у правоохоронців є підозра про причетність молодиків ще до трьох десятків подібних крадіжок.